І знову Росію атакують дрони. Цього разу залізні птахи обрали курс на Калузьку область. Місцева влада заявляє про збиття одразу кількох безпілотників. Усі подробиці нальоту просто зараз на каналі «Сейчас». Влада російської Калузької області заявила про буцімто збиття уночі 6 безпілотників. Про це вже на ранок написав у телеграмі губернатор регіону Владіслав Шапша. Сьогодні вночі під час спроби прольоту через Калузьку область силами ППО на південному заході з регіону збито 6 БПЛА. Постраждалих та руйнувань немає, на місці працюють оперативні служби, йдеться у повідомленні. За 2,5 години, судячи з нового допису чинуші, стався ще один наліт. Це вже сьомий за рахунком безпілотник. Його зафіксували знову ж таки на південному заході області. Системою ППО виявлено та збито ще один безпілотник. Наслідків для людей та інфраструктури немає, додав Шапша. До слова, відмічу, що Калузька область межує із Московською, яку літальні апарати атакували кілька ночей напередодні. У який саме бік летіли безпілотники і якою ймовірною була їхня кінцева мета, регіональна верхівка не уточнює. Також у Міноборони Російської Федерації підтвердили, що у російському повітряному просторі промайнули НЛО, себто невідомі літальні апарати. У відомстві, яким зараз завідує Шойгу, повідомили, мовляв, що жертв та руйнувань немає. Традиційно і Оборонне міністерство Росії, і керівництво російських регіонів звинувачує в атаках київський режим, перекидаючи вину на Збройні сили України. Київ же ці заяви не коментує. Я ж додам для довідки, що 24 та 30 липня, а також 1 серпня безпілотники атакували столицю Росії Москву. Так, 24 липня дрони прилітали в центр Білокам'яної. Один із них упав поряд з будівлею Міністерства оборони Росії. 30 липня два з них потрапили до ділового кварталу Москва-Сіті. Там постраждала одна людина. До того ж, про падіння безпілотника розповідали мешканці хутора Дараганівка в Ростовській області. Та сам літальний апарат, за повідомленнями, належав Міноборони саме Російської Федерації. І одне з останнього: у ніч на 1 серпня у тому ж кварталі Москва-Сіті знову впав дрон. Його уламками пошкоджено ту саму вежу елітного бізнес-центру, що й двома днями раніше. На рівні 21-го поверху там посипалося скло із вікон. Саме там, на цьому поверсі, за повідомленнями російських ЗМІ, розміщуються офіси Міністерства економічного розвитку РФ. ЗМІ ж запевняють, мовляв, до атак на хмарочоси Москва-Сіті причетні БПЛА українського виробництва. Зокрема, використовували новітні безпілотники «Бобер». Такі ж дрони в Москві та Підмосков'ї бачили під час атак на столицю 30 травня та 24 липня, про які я вже згадувала.
Офіційно командування цю інформацію не підтвердило та не спростувало. Тому ми можемо спиратися лише на дані західних видань, які оприлюднюють факти масштабування вітчизняного виробництва безпілотних літальних апаратів. На цьому ж ми і поставимо три крапки. Я буду дуже рада вашим реакціям на цей випуск у вигляді лайків, коментарів та ваших підписок на YouTube канал Сейчас. І одразу ж запрошую до перегляду попереднього ролику, де я більш детально розповідала про те, як саме просувається виробництво наших дронів. Тому дивімося разом. Україна готується до масової атаки дронами по ворожих об'єктах. Наша держава вже допомогла виробникам БПЛА збільшити дальність і кількість бойової частини. Та й загалом вітчизняна безпілотна промисловість неабияк просунулася вперед за короткий проміжок часу. Цей прогрес відзначають, зокрема, іноземні експерти. Якими вони бачать подальшу діяльність наших військ у небі, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Одразу розпочну зі свіжого матеріалу The Wall Street Journal і загалом в цьому випуску у всіх судженнях буду посилатися на журналістів. Отже, видання пише, останні атаки показують, що Україна дуже далеко просунулася у безпілотній промисловості та стала однією з найпередовіших у світі країн щодо використання БПЛА. Одна з причин – вето США на використання зброї для ударів по РФ. Автори статті, очевидно, мають на увазі наліт дронів на російську столицю на початку тижня. Те, що Україна цими днями змогла двічі завдати удару по одній і тій самій офісній будівлі у Москві, пишуть журналісти, вказує, наскільки далеко просунулася українська безпілотна промисловість. Далі, знову ж таки, цитата. Після того, як Сполучені Штати Америки та інші західні союзники поставили умови на поставку сучасних озброєнь, включно із ракетами дальнього радіусу дії та ударними безпілотниками, не дозволяючи Києву використовувати їх для нанесення ударів по території Росії, українці вирішили створити власний потенціал для нанесення глибоких ударів. За останній рік Україна швидко розробила нові системи і тактичні прийоми, що зробило її однією з найпередовіших у світі з використання безпілотних літальних апаратів. А Росію своєю чергою поставило перед несподіваною і безпрецедентною загрозою. Кінець цитати. Українська оборонна промисловість дуже стрімко вчиться і адаптується. Це високо відзначають західні фахівці. Так, експерти з безпілотних літальних апаратів Центру військово-морського аналізу Семюел Бендет припустив, що Київ вже почав або ж незабаром почне виробляти щонайменше 6 різних типів далекобійних безпілотників «Камікадзе». І що нещодавні удари можуть бути тестуванням російських ППО в рамках підготовки до масованої атаки за участю десятків безпілотників, що злетяться на місто з кількох напрямів і на різних висотах.
Україна, цитуючи видання, вже допомогла виробникам безпілотних літальних апаратів збільшити їхню дальність і кількість бойової частини. До слова, є припущення, що одна й та сама вежа вже згаданого бізнес-центру Москва-Сіті була атакована саме українським дроном. Це, власне, дрон «Камікадзе Бобер». Зокрема, таке пише видання Newsweek із посиланням на експертів. Зазначається, що «Бобер» має відносно невеликий бензиновий двигун, але його запас ходу може перевищувати аж 1000 кілометрів. Хоча, у свою чергу, навіть думки росіян стосовно атаки на Москву розділилися. Хтось заявляв, що безпілотник були запущений із території України, а інші кажуть, що дрони запускали вже на території самої ж Російської Федерації. Наприклад, The New York Times переконує, атаку на Білокам'яну здійснили і взагалі щонайменше 3 різні дрони українського виробництва. Експерти проаналізували кадри у відкритому доступі з російської столиці і дійшли наступного висновку. Мовляв, один із дронів – це вже згаданий «Бобер». Другий – UJ-22 Airborne. Тип третього дрону журналісти встановити не змогли. Тим часом, що каже сама Україна? У Раді національної безпеки і оборони та Головному управлінні розвідки Міноборони України зазначають, ЗСУ не дадуть спокою терористам, поки вони не покинуть територію України. Ну, власне, про відповідальність, що Україна її на себе бере, не йдеться. А в Офісі президента заявили, мовляв, для нашої держави на тлі останніх масованих ракетних ударів Росії те, що відбувається в Москві, це, цитую, третьорядна і малоцікава подія. Так от радник глави ОПУ Михайло Подоляк припустив, що ті самі дрони, які атакували Москву, можуть бути і взагалі російськими. Ось його натяк, я зацитую дослівно. Ви ж знаєте, ми втягуємося в еру штучного інтелекту. Можливо, не всі дрони готові атакувати Україну і хочуть повернутися до своїх творців. І, відповідно, поставити запитання: а навіщо ви нас відправляєте по дітях України, Києва тощо, сказав він. До слова, іноземні видання зазначають, атаки дронів на російську столицю та інші регіони Федерації знижують здатність Кремля вести війну проти України. Вони дають змогу таким чином посилити розбіжності серед російського командування. Ну а власне ви погоджуєтеся з таким твердженням чи ні? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях, її буде дуже цікаво прочитати. І також конструктивний діалог та дискусії дуже вітаються. Не забувайте про свої лайки та інші реакції. Підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби знати більше.